Привіт, мої любі друзі, привіт! Я думаю, що ви, напевно, уявляєте собі, що ми зараз з вами десь знаходимося в Прикарпатті, в Яремче чи на Буковелі, а може на Верховині, а може в Криворівні, там, де знімався неймовірний фільм Параджанова «Тіні забутих предків». Але ж ні, уявляєте, ми знаходимося з вами в центрі Києва, в Палаці спорту, метро Палац спорту, тому що зараз тут неймовірна виставка. За лаштунками цієї виставки дуже багато експонентів, які робили свою роботу на протязі трьох днів. І ця виставка буде продовжуватись, здається, з двадцять дев'ятого лютого по перше березня. Але зараз не про це. Сьогодні у мене тут зустріч з моєю улюбленою Богданочкою Шрайбер, яка сама корінням з села Яворів, Косівщини. Це зовсім поруч з моєю Буковиною ненькою. Е, і це людина, яка закінчила е, в Івано-Франківську інститут нафти і газу. Вона є освіченим інженером, але її душа полинула до витоків. І вона своєю родиною творить ось такі дива. Я обожнюю гуні, я обожнюю оці домоткані жилети, які просотені неймовірною енергією Черемоша і Прута, які наповнені ароматом карпатських трав, які надихають мене, тому що я ж дівчинка буковинська і, звичайно, я дуже полюбляю такий одяг. Кияни не звикли до такого одягу, але треба було бачити, який ажіотаж викликає ці неймовірні гуні. І так, про що я хочу вам сьогодні розповісти? Звичайно, хочу розповісти про традиційний одяг гуцулів, е- який, коли побачив Параджанов, коли він приїхав в Криворівню, створюючи цей фільм «Тіні забутих предків», його надихнув. І це неймовірний просто одяг, який дає силу, натхнення і тепло. У гунях древні гуцули ходили постійно, і влітку, і зимою. Коли це було весілля, то вони одягали білі гуні, а коли це були похорони, то вони одягали сиві гуні. Це все робиться з чистої вовни, і це є неймовірним оберігом від нечистої сили, від дурного ока, від усяких негараздів. І це є символом достатку, адже тільки заможні людини, люди, древні гуцули могли одягнути гуні. Ви знаєте, я дуже тішуся тим, що зараз автентична мода така, а я це бачу саме по реакції киян і по реакції, як, ну, коли я ношу свої строї стародавні світом, Це все повертається. Люди приходять до автентики. І я неймовірно дякую Богданочці, е, Віжник, її бренд, яка робить цю красу. А тепер давайте, зараз я вам покручуся, покажу цю гуню, неймовірну. Бачите, яка вона? Вона дуже тепла. І я думаю, що такий чудовий аксесуар буде у мене в гардеробі зовсім скоро. Богданочка робить ось такі неймовірні коцики, килимочки різних барв. А давайте тепер пройдемо всередину. Що ще виробляє неймовірна наша Богданка? Ось такі, підходь, будь ласка, ось такі капчики. Яка вартість, скажи? п'ятсот гривень. Бачите, це теж все з домотканого. А уявляєте, які вони теплесенькі? Ти роби відстань, як тобі зручніше. Ось такі рукавички з тризубом. Яка вартість? п'ятсот гривень. Так. Можна купити отакі карпатські чаї. триста гривень ось такий чай, так. Е, далі. Я б хотіла ще показати, от, наприклад, ось така гуня. Трошки відійди далі. Ось така гуня. Яка вартість? десять тисяч. Уявляєте, в такій красі це ж можна... А давайте я вам просто одягну. Не вимикай на паузу, просто зараз покажемо декілька варіантів твоєї краси. Ага. Зараз, хвилиночку. Бачите, я разом з мікрофоном то зняла. Так, зараз хвилинку. Скільки у нас там хвилинок на зйомці? Кажи, кажи, не знаю. Так, подивіться, ось така краса, бачите, вуаля. Тобто це все можна одягати з джинсами, з капелюхами, з шаликами, будь-як. Це просто неймовірно, просто неймовірно. Так, зараз ще щось. Дивіться, ось такий килимочок, присвячений Бучі. Жовто-блакитний кольор наш український і надпис Буча. А подивіться, скільки коштує такий килимок? Дві тисячі. А дивіться, які жилетики для малечі. Яка вартість? Ти, півтори тисячі. Так, ще, скажи, будь ласка, скільки коштує такий килимок? сім тисяч вісімсот гривень. Чиста вовна, ручна робота. Уявляєте, яка там енергетика? А ось такий гуцульський. десять вісімсот. А той волохатий? вісім. Зараз я ще щось хочу одягнути. Зачекайте. Так, зараз продемонструю вам таку. Скільки коштує така е, жилетка? дванадцять тисяч. Тобто це для дівчинки більш високої на зріст, неймовірної краси. І зараз ще вам одну зафільмую, яку я собі особисто придбала. Зараз побачите. Зачекайте.
Богданка, а виставка буде тут? Е, а де? В Д Н Х. Так. І ось наостаток я хочу вам ще продемонструвати такий, такий жилет, тому що ви його точно будете ма- бачити в моєму гардеробі. Бачите, який гарний. Це вже мій. Яка вартість такого, нагадай? сім тисяч вісімсот. І так, кияни, е, якщо хочете придбати цю красу, то буде наступна виставка двадцять дев'ятого лютого, першого, другого березня е, на В Д Н Х. І цю красу ви зможете придбати. А взагалі, е, як називається твій сайт? Ліжник. От. За цим посиланням ви зможете зай- знайти Богданочку. Я думаю, що ми ще будемо фільмувати продовження обов'язково, а наразі я ще хочу раз сказати, що носіть наше, носіть автентичне, воно неймовірне, воно неперевершене. І люди, які своїми руками, своєю душею, пропускаючи все це через ріки е, Черемоша й Прута, е, беручи вовну з наших карпатських е, вівців, роблять таку красу, яка неймовірно надихає. Я особисто дуже вдячна Богданці, тому що я собі з- купила декілька жилетів, е, думаю купувати додому ось такий красивий килимочок. І це мені буде у Києві нагадувати про мою рідну неньку Буковину, про Прикарпаття, яке поруч з нами, про мої подорожі в Яремчу, на Буковель, про гірські е, походи е, за грибами, за афінами, за гогодзами. І я ще маю надію, я знаю, що це стовідсотково буде, що е, закінчивши київський цикл, я обов'язково приїду на неньку Буковину і поїду у гості до Богданки, у село Яворів, на Косівщину, де ми з нею перехилимо на стояночки, зап'ємо це все дуже гарним карпатським чаєм. І поїду я туди в своїх жилетах або гунях. Ну, бо тому що це гонорово. А як же ж? Ми такі україночки. До нових зустрічей, мої любі, з любов'ю до вас, з серця України, найкращої країни в світі. В неймовірній жилетці від Богдани Шрайбер, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!